Друзі, всім привіт! В продовження нашої розмови стосовно показчиків тиску масла хочемо вам сьогодні показати Джинму 404 40 кінських сил, як тут реалізована індикація за контролем тиску масла в двигуні. Ми розбирали з вами Донфен 244 G2, там тиск масла виведений на індикацію на лампочку. Тут на тракторі Джинма 40 виведений повністю показчик. Зараз ми з вами заведемо тракторець і подивимося, як воно працює. Напишіть ваші коментарі. Такий варіант панелі приладів цікавий, не цікавий. Має право на життя ось такий показчик. Зарядка акумулятора виведена на індикацію. В принципі, доволі, на мою думку, доволі нормально. Джинми 20, це 40-ка, в 50-ки аналогічна панель приладів, а на 24-ках стоять окремі такі кругляшки, окремі датчики, як на старих Донфенгах колись. І, в принципі, теж є показчик тиску масла на стрілочку, і ви можете контролювати тиск масла в онлайні під час роботи. Давайте заводимо. Клавіші всі підсвічуються. Ну, ви бачите, отак воно працює. Поки масло холодне, тиск тримається в районі 6. Коли по мірі прогрівання двигуна тиск відповідно падає. Не лякайтесь, це є нормально. Ну і, звичайно, залежить тиск в системі змащування двигуна від якості мастила і як давно ви його міняли. Тож, друзі, кого цікавить така техніка, набирайте. Ну і чекаємо на ваші коментарі стосовно ось такого виконання панелі приладів. Друзі, чекаємо, пишіть, з радістю поспілкуємося.